Хай теплою буде осінь життя. Кажуть, на карті небесних тіл планета старість не позначена, але вона існує, тільки не в просторі, а в часі. І у свою пору кожна людина, залишаючись жителем Землі, ступає на цю планету. Час там протікає повільно, з довгими, безсонними ночами. Люди з цієї планети сприймають життя по-іншому, живуть більше в минулому, ніж у теперішньому. Така вже доля зрілих людей – залишатися в чотирьох стінах зі своїми проблемами, хворобами, переживаннями. Ми вирішили дізнатися, як живеться людям похилого віку у нашому місті. Ми звернулися до них з такими питаннями. Чи поступається вам місцем молодь у громадському транспорті? Як часто або коли востаннє ви відвідували кіно або театр? Як часто ви спілкуєтесь зі своїми онуками та дітьми?
Скажіть, будь ласка, чи поступається вам місце в громадському транспорті?
Вступають.
Я, конечно, редко езжу, но уступают э, молодежь.
Угу.
Встает, садитесь.
Угу.
Я села и езжу, как барыня.
Понятно.
Ну, довольно часто.
Спасибо большое.
Но я бы не сказала, что часто, но и не редко. Все-таки молодежь э, есть воспитанная. И это очень приятно.
В громадському транспорті.
Уступают, деточка, уступают.
Ну, в театр иногда это бывает, а в кино, конечно, не хожу.
Хватает ли вам средств на кино, театр, театр?
Да не, ну, достаточно.
Спасибо большое. Спасибо.
Нравится очень, когда дети выступают. Я ходила сюда, приезжала в кинотеатр «Шум», туда в театр «Украина». Ну, когда была молодая.
Театру.
Десять років тому.
Дякую. Як часто відвідують вас ваші онуки та діти?
Нет, скорее я посещаю внуков и детей.
А они вас не
Потому что мы в другом городе живем.
А, спасибо большое.
Часто, часто приходять. І я в своїх дітей, і другий син приходять, все.
А я сейчас живу с дочечкой старшей. Она очень э, хорошо, ну, смотрит за мной. А средняя дочка в Израиле живет.
Да я з ними живу, деточка.
Ну так это ж хорошо, правда?
Хорошо. Очень хорошо.
А как часто вас проведут ваши дети, внуки?
Э, Ну, э, достаточно, достаточно не так, чтобы часто, но хватает. <laughs> А с остальными связываемся по скайпу.
Сейчас вам Саша исполнит песню. Если хотите, подпевайте, если знаете слова.
Бьется в тесной печурке огонь, на полеях смола, как слеза.
И поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза.
Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует год живой.
Так підсумуємо, як же живеться нашим пенсіонерам.
Ты теперь далеко, далеко, между нами снега и снега.
Зі слів літніх людей, юність поважає старість, не забуває поступитися місцем у транспорті. Однак їх дозвілля досить таки обмежене.
До тебя мне дойти нелегко,
Перегляд телепередач та вечірні посиденьки на дворі чи не єдині радощі у житті?
а до смерти четыре шага.
Відвідування кіно, театру часто неможливе і за станом здоров'я, і за нестачею коштів.
Пой, гармоника, вьюге назло, заплутавшее счастье зови.
Поряд із нами живуть, а може доживають свої останні дні ті, кому допомогти можемо тільки ми. Тож будьмо милосердними, бо тільки милосердя робить нас справжніми людьми.
Мне в холодной землянке тепло
Ми звертаємося до вас, чиїсь діти, онуки, не забувайте своїх батьків, бабусів, дідусів.
от твоей негасимой любви.
Знали б ви, як вони чекають, щоб хто-небудь завітав до них.
Пой, гармоника, вьюге назло, заплутавшее счастье зови.
Будьте завжди добрими, людяними, терпеливими. Нехай не черствіють ваші душі в щоденних клопотах, бережіть свої серця від усього злого.
Мне в холодной землянке тепло
Запам'ятайте, зроблене вами добро повернеться до вас сторицею. Як ви ставитеся до своїх і чужих стареньких, так будуть ставитися до вас, коли ви доживете до таких літ.
от твоей негасимой.
Від щирого серця хочеться побажати нашим мамам, татам, бабусям і дідусям здоров'я і довгих років життя. Нехай діти будуть для вас гордістю, а онуки радістю. Хай ваша золота осінь завжди буде щасливою. Радості, миру, добра вам на довгі роки.